Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як можна відрізнити китайський виробник ламінату від інших країн-виробників. Як можете бачити, я виставив пару зразків ламінату від різних країн-виробників, і всі вони відрізняються довжиною. Тому перша умова, по якій ми можемо визначити китайський виробник, це по довжині планки. Як можете бачити, у нас тут самий коротший, вищий і ще вищий ламінат. І давайте я вам зараз розкажу, який до чого відноситься. Китайський виробник ламінату ми можемо визначити за довжиною планки. В нього йде сама коротша планка, метр двадцять. Можете бачити, оце у нас йде китайський ламінат і він самий коротший. Є ще в нас інша довжина планки, це в нас метр тридцять вісім, і робляться вони на країни Європи, такі як Австрія, Польща, Німеччина. І ось це от можете бачити європейська довжина. Оце в нас є Польща, метр тридцять вісім. Оце в нас де, допустимо, від Румс, Німеччина, метр тридцять вісім. Оце в нас де австрійський ламінат, теж метр тридцять вісім довжина. І ще може бути довжина метр двадцять вісім. Це також роблять німецькі виробники, такі як, наприклад, Класен, Таркет, Егер. Вони йдуть чуть коротші, довжина їх метр двадцять вісім. Ну і ще в нас зараз появився на ринку один виробник, це від Туреччини. Робить він також два розміри. Це в нас виходить розмір метр тридцять вісім довга планка і метр двадцять, такий же майже як китайський ламінат, коротка планка. Вони зараз якраз йдуть по ціновій категорії саме нижчий, хоча якість тут, в принципі, досить непогана. Я б не сказав, що він буде гірший за інший ламінат дорожчих брендів. Міцні замки. І вся основа відповідає європейським брендам. Зараз я вам розкажу, що саме. Так, давайте ми зараз повернемося далі до китайського ламінату. Наступний фактор, по якому ви можете визначити китайський ламінат. Зараз ми от візьмемо планочку, я вам покажу. Маєте два зразка. Обертаємо. Це в нас є внутрішня сторона. Переважно в китайських ламінатів внутрішня сторона йде темно-бордового кольору. Це є признак самого дешевшого китайського ламінату. Темно-бордовий колір. Якщо ми от візьмемо, допустимо, два наступних зразки, тут вже йде коричнева внутрішня сторона, отут от така світло-коричнева виходить. Це вже китайський ламінат, але трохи кращої якості, який вже косить під е, дорожчі бренди європейські. Хоча я би сказав, що якість цього китайського досить хороша. А оце у нас будуть самі дешевші. Тому другий спосіб, який можна визначити, це по внутрішній стороні темно-бордового кольору. Також китайський.
Так як ви бачили, що китайського ламінату внутрішня сторона йде бордова, я вам зараз покажу ще внутрішню сторону інших, інших виробників. Можете бачити, йде такий світло-коричневий, світло-коричневий. І Туреччина у нас також робить світло-коричневий такий колір. Я вам зараз покажу ще інші планки, якщо ви хочете переконатися. От йде світло-коричневий. Австрія, воно такий чуть-чуть темніший, але теж йде такий світліший колір. І, допустимо, Таркет ми теж є світло-коричневий колір. Так що тепер ви вже знаєте два способи, за якими можна визначити китайський ламінат. Тепер зараз вам розкажу наступний спосіб, також по якому ви можете його визначити. Так, беремо, допустимо, планку дешевшого китайського і візьмемо зараз планочку дорожчого китайського ламінату. Так, це у нас два китайські ламіната, метр двадцять довжина, один з бордовою, один світло-коричневою, так як один кращої якості, один самий дешевший. Так, наступний спосіб, за яким ви можете визначити, це воскований замок. Переважно тільки Китай воскує замки. Майже ні один бренд ламінату не займається воскуванням замків. От як ви можете перевірити, замок воскований. Зараз вам покажу, якщо ви тако проводите, як бачите, віск. А це дешевий китайський ламінат. Тут от проводиш, але воску майже немає, він весь впитаний. Хоча є китайські бренди, які не воскують також, але в більшості з восковим замком це йде Китай. Ще пам'ятаю, колись воскували старі, старі, це йде Таркет в нас, старі зразки. І більше не пам'ятаю, ніби ще Сінтерос колись воскував замки, зараз навіть не знаю, чи є такий бренд. Так що наступний спосіб, за яким можна визначити, це за наявністю воскованого замка. І ще зверну вам таку увагу е, на колір плити. Якщо брати китайський варіант, колір плити у нас йде ось тут темний. Зараз я візьму вам європейський варіант. Допустимо, беремо німецький Егер. От можете порівняти колір плити і тут колір плити. Він йде світлий, в китайського йде темний. Хоча в дорожчих брендів, якщо брати оці от дорожчі бренди, в них також робився світліший замок. Він не йшов такий темний. Якщо будете бачити таку світлу, світлу плиту, це більше в європейські бренди. Якщо темна плита, це вже можна брати, вважати сто відсотків, що це йде Китай.
Ну а якщо ви вже купили ламінат і ви хочете знати, чи у вас він китайський чи ні, також ви можете знати це, щоб не розривати упаковки, так як деякі магазини хочуть повернення, щоб ламінат був запакований повністю, бо продають тільки упаковками, то можете знати це на упаковці. Допустимо, ви берете ламінат і дивитеся торцеву сторону упаковки. От, допустимо, тут є назва, і в китайському ламінату от більшість штрих-коди йдуть без цифр. І немає зовсім ніякої інформації, яка це країна виробника. Символи ніби по назві ніби йде все німецьке, але на титульній упаковці нічого не вказано. Якщо ви будете брати дорожчі бренди, тут буде повністю розписано, яка країна, яке навіть місто, і штрих-код буде заповнений цифрами. В китайському ламінаті такого, бачите, як немає. Так що дякую всім за увагу. Надіюсь, відео було комусь корисне. І якщо когось цікавить якісь запитання, пишіть в коментарях по ламінату, відповім. І я ще планую зробити краш-тест всіх виробників ламінату, буду їх замочувати в воду, подивимося, наскільки який виробник вздується, наскільки він буде тримати воду і міцність свою. Так що пишіть ще, якщо ви хочете, щоб я провів якісь краш-тести по ламінату, пишіть в коментарях. Так що дякую всім за увагу, всім пока.